Тендітна пані із залізною хваткою. Її вага трохи більше, ніж п'ятдесят кілограмів, а зріст близько ста шістдесяти сантиметрів. Але незважаючи на такий набір карт, леді вправно орудує молотом. Та ще й так, що знані культуристи можуть позаздрити. Вона, ковалиха Ліда Грабик, працює у власній кузні на Тернопільщині. Поруч із майстринею постояла Світлана Павук.
Ліді двадцять дев'ять, вона вчителька. Кілька років тому проміняла легку указку на важкий молот, бо хотіла допомогти чоловікові у кузні.
А оце це вже такий на десять кілограм молоток, тобто,
Тендітна ковалиха пояснює, у цій чоловічій роботі головне не сила, а техніка.
тобто з ним треба от, то з ним треба от, так от береш і опускаєш легко. Легко. Ні, тобто ви сили не прикладаєте, головна сила, ну, втримати молоток.
Пропонує легший чотирикілограмовий потримати замість мікрофона.
Попробуйте отак. Це чотири.
Її робота викреслила із повсякденного життя манікюр, високі підбори та косметику. Зате вона у гарній фізичній формі, хоча і не відвідує спортзал.
Та нема м'язів. Які там м'язи?
Тепер вона все знає про виковування залізних огорож, бо найчастіше їй таке замовляють. Хоча душа ковалихи лежить до виготовлення художніх виробів, що дрібніший предмет, то їй цікавіше.
А оце ми зараз будемо оце робити. Тобто тягнути, крутити, вигинати, не давати форми, текстури.
Що може бути простіше? Бити молотком. А виявляється, що коли ти б'єш десятий-п'ятнадцятий раз, то на другий день можна руку і не підняти.
Цей чоловік три роки тому взяв собі дружину у помічники, але, каже, і не зчувся, як сам перетворився на підсобника.
Я зараз перейшов суто в розряд молотобойця. Ну реально, замість важкої тяглової сили. Бо би пневмомолот я вже і не потрібен.
Ковалиху не лякає ані важкість роботи, ані її травматичність.
Зіскользнула.
Подружжя ковалів навмисно переїхало жити на дачу, щоб тут працювати і їхнє грюкання не заважало іншим. Нині у них багато замовлень на металеві меблі. Крісла, ліжка та світильники у їхньому виконанні розходяться як гарячі пиріжки. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль. Новини два плюс два.